Вечір у самбірський ізолятор його привезли напередодні суду. Обхід тут не припиняється навіть вночі, але він усе уже вирішив. 3 години і стіна камери розібрана. Далі воля.
Відірвали батарею в приміщенні ТТ, проробили диру, значить, і через ту диру, значить, залізли, перелізли у дворик і через дворик, через паркан, відповідно, на вулицю, і скоїли втечу. Втеча була підготовлена. У нас є де напрацювання, проводиться зараз розслідування службове.
У тому ж місті, в Самборі, не знаходить собі місця ось цей чоловік Олег Гентош. Щоразу він озирається на різкі рухи. У січні той самий втікач ледь не вбив усю його родину. Тепер вони свідки, і втікача нічого не стримує від жорстокої помсти.
Я не знаю, де він знаходиться. Я переживаю за небезпеку і в першу чергу своїх дітей, ну і вже своєї сім'ї, особисто за себе. Тому що на сьогоднішній день, так як наш вуйко помер, цей, що був потерпілий, він не може давати покази. З свідків зостався я і дружина, які даємо покази.
Це історія початку року. Троє грабіжників зі зброєю в руках увірвалися у будинок знайомого підприємця. Тоді дісталося усім домочадцям, але найбільше діду господаря, якого катували 18 годин, аби вказав, де заховані гроші.
Один схопив мене за горло, другий вдарив. То я зігнувся, дивився на крик, ну і ще третій перелазив через паркан сітки, через той великий. Вони мене сюди затягнули, зв'язали на голову пакет. От того мене, тому що навіть кусок скотча ще сі лишив. Спочатку мене так вольоже прив'язали до твого, за праву руку.
Я так спокійно заходив, я не знав, що в мене можуть бути гості. Повернув сюди направо. Коли я дійшов сюди, перший мене вдарив сюди в лоб автоматом, і ми почали тут битися. От в тому процесі ми почали от сюди битися. Я розумів, що мені треба звідси вирватися, ми десь так билися. Дружина стояла десь от на цьому місці ззаді.
Грабіжників схопили того ж дня. Усі колишні бійці правого сектору. Найстарший та ватажок Гена Хамраєв, росіянин із позивним «Монах». Саме він і втік з ізолятора.
Ну, він досвідчений, тримається в такій спортивній формі, я би сказав, такої сильної такої тілобудови, розвинутий добре. Тобто, ну, зброї я не думаю, що він мав, хоча він брав участь в антитерористичної операції.
Разом із монахом втекли ще двоє дрібних злодюжок, а от його поплічники на диво вирішили залишитися в СІЗО. Олег Гентош впевнений, на втечу грабіжника напоумив адвокат.
Моя особиста думка. Після того, що я бачу поведінку адвоката в суді, я думаю, що без допомоги того адвоката Мацепури це не проходило. Тепер, якщо Хамраєв втік, я думаю, що вони будуть казати, що винуватий він, а вони ні в чому не винуваті.
Двох втікачів спіймали одразу ж, а от із найнебезпечнішим Хамраєвим поки що глухо. Його вже оголосили у загальнодержавний розшук.